Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як ви знаєте, у вересні командуванням сухопутних військ була прийнята директива, яка стосується особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Сам текст директиви невідомий, бо вона має гриф «Для службового користування» та досі не оприлюднена. Тому в ЗМІ та інтернеті спостерігалося багато прогнозів і коментарів на цю тему, які часто були діаметрально протилежними та побудовані на якихось припущеннях. Проте у цьому відео я поділюся вже своїми враженнями, побудованими на спілкуванні з людьми, які в той чи інший спосіб зіштовхувалися з подібними ситуаціями, та розповім, як на практиці здійснюється мобілізація чоловіків віком п'ятдесят плюс. Забіжу наперед і констатую, директива виконується частково. І ось чому. Чоловікам віком п'ятдесят плюс наразі майже не надсилаються повістки про виклик до Т Ц К, за винятком тих, хто мають дефіцитні військово-облікові спеціальності та офіцерам. А ще нагадую вам, що лише на цих вихідних на каналі триває Чорна п'ятниця. Не прогавте шанс захистити свої права та придбати мої унікальні практичні інструкції з Т Ц К, В Л К, діагнозів і водіям за шаленою знижкою п'ятдесят відсотків тільки раз на рік. Замовляйте просто зараз за посиланням або в закріпленому коментарі. Обмеження мобілізації чоловіків п'ятдесяти-шістдесяти років. Випадки мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс є і будуть. Але чи стане це винятком із правила, прогнозувати важко, бо все залежить від того, який план з мобілізації має конкретний Т Ц К та від конкретних осіб, які входять до групи оповіщення та чергують на блокпостах. Проте певна позитивна тенденція для чоловіків віком п'ятдесят плюс все ж таки спостерігається. Тобто наразі мобілізують лише тих чоловіків віком п'ятдесят плюс, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності та офіцерів. Те ж саме стосується підприємств. Чоловіки віком п'ятдесят плюс відсутні у списках про виклик до Т Ц К, та й на блокпостах до них більш лояльніше відношення і повісток не виписують. Навіть повідомляють про непоодинокі випадки, коли таких чоловіків після перевірки просто відпускали, у той час як більш молодших затримували та примусово доставляли до Т Ц К. Директива і оскарження дій Т Ц К. Виникає питання, чи можна буде оскаржити посилатися на цю директиву чоловікам п'ятдесят плюс, які не мають дефіцитної військово-облікової спеціальності, але яких Т Ц К все ж таки мобілізували без мобілізаційного розпорядження Генштабу. Ну, чесно, тут є сумніви. У таких випадках Т Ц К завжди посилається на закон та постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, якими мобілізаційний вік встановлений до шістдесяти років. Висновки. Впевнений, що при оскарженні дій Т Ц К з мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс суди будуть посилатися саме на закон та постанову номер п'ятсот шістдесят, а не на директиву, зміст якої просто невідомий і яка в цьому випадку є лише відомчим нормативним документом. Та й ніхто не надасть суду навіть на їхню вимогу директиву, яка має гриф Д С К, ну, для службового користування. Корисне відео, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал. Також дякую всім спонсорам каналу за вашу підтримку. Це неабияк мотивує продовжувати. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.